Вивезення військовополонених в Угорщину відбулося в політичних інтересах Віктора Орбана. Про це заявив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Він оголосив, це таємна операція, в якій брали участь і інші, не угорські гравці. Кулеба розповів, що консула до наших військовополонених не пускають. Угорщина має пояснити свою участь у вивезенні з Р Ф одинадцяти українських військовополонених. Про це в коментарі виданню «Делфі» заявив речник Єврокомісії із закордонних справ і політики безпеки Петер Стано. Водночас в адміністрації Орбана заявили, що нібито повідомляли Київ про передачу Угорщині українських військовополонених, коли це відбулося та е, що вони перестали бути полоненими, відколи прибули в Угорщину. Нагадаємо ж, восьмого червня стало відомо про те, що до Угорщини вивезли одинадцять українських захисників, які були у російському полоні. Віце-прем'єр-міністр Угорщини Жолт Сем'є, Сем'єн, перепрошую, заявив, що цьому звільненню сприяла Р П Ц Московського патріархату. Як повідомляли ЗМІ, ймовірною умовою звільнення було зобов'язання публічно подякувати Р П Ц та критикувати Україну.